Якщо ви хоч раз бували на рибалці, ви напевно ловили плотву і бачили, що на цій звичайній рибці іноді буває безліч чорних крапок. Коли трапляється, відразу постає питання, а чи варто такий улов вживати в їжу або це небезпечно? Джерелом чорних плям на лусці риби є звичайний паразит сисун. Він викликає у риби захворювання, що отримало назву неоскоза або інакше чорнильна хвороба. Однак не треба поспішати викидати таку рибу. До хвороби схильні риби різного віку, і молодняк, і старі. І особини більшого розміру трапляються з відмітинами в будь-якому місці, навіть на м'язових тканинах. Чорні цятки – це місця, де оселилася личинка паразита. Вона виділяє особистий пігмент, що й дає чорне забарвлення. За кількістю чорних відмітин можна судити про ступінь зараження риби цим паразитом. Доросла особина може нести на собі сотні личинок. У молодій риби паразит теж трапляється, але зараження не такі серйозні. Хоча саме для малька він становить небезпеку і може стати причиною його загибелі. Доросла риба якраз зараження переносить доволі спокійно. Одразу скажу, для людини паразит небезпеки не представляє. Ми не входимо в ланцюжок його існування та розвитку. Якщо прослідкувати етапи його життя, то отримаємо таку послідовність. Риба, уражена паразитом, з'їдає птах, в його шлунку стає повноцінною особиною, яка починає відкладати яйця. Вони виходять разом з пташиними екскрементами і потрапляють у воду, де їх наступним носієм стає молюск, а через нього вже паразитом заражається риба. І далі все знову по колу. Людини в цьому колесі перероджень немає, так що чорних крапок на рибі можна не боятися. Але з іншого боку, наявність чорних крапок свідчить про те, що риба вже ослаблена, і можливо в ній є й інші небезпечні паразити для людини. Тому якщо наважитеся таку рибку, наприклад, засолити, то робіть це ретельно. А у випадку смаження краще просмажити якомога довше. А вам траплялися такі риби? Викидаєте або забираєте на їжу? Розкажіть у коментарях.